Доброго дня, друзі, на каналі Міні-Агро Рівне. Найбільший вибір міні-тракторців і тракторців в Рівному і Рівненській області. Хто ще не придбав собі трактор, запрошуємо до нас в місто Рівне по вулиці Київській, дев'яносто два Ж. В наявності у нас шифенги триста п'ятдесят, двісті сорок чотири, триста п'ятдесят чотири, сінтайчики, SOLIS, великий вибір двадцять шість, двадцять чотири, п'ятдесят, ORION Р Ф приїхав свіженький, новенький, двісті сорокові шифенги, шифенги двісті сорок чотири цешки, РДшка ORION, ORION п'ятдесят, Ловоли п'ятдесят, DONGFENG. Великий вибір навісного обладнання. Кого цікавить, заїжджаємо, тестуємо, купляємо. Підписуємося на наш канал та ставимо лайки.